Тема сьогоднішнього уроку – Єгипет, природа та держава. Учені вважають, що перші держави цивілізації виникли там, де природні умови особливо сприяли людям. Колись північна частина африканського континенту була сприятливою для життя наприкінці льодовикового періоду. З 8000 по 6000 рік до нашої ери кліматичні умови навіть поліпшились, але тільки но льодовик розтанув, північ Африки зазнала посухи. Люди були вимушені полишити землі, що перестали їх годувати, і знайти нову домівку на берегах Нілу. Долину цієї річки стали називати Та-Кемет – Чорна земля. Там, де закінчувалась Чорна земля, починався світ піщаних і кам'яних пустель. Червона країна – Дезере. Пізніше від греків країну почали називати Єгиптом. Площа давнього Єгипту складала близько 50 тисяч квадратних кілометрів. Це в 12 разів менше за територію сучасної України. Проте ця територія годувала величезну кількість людей. Але й на Чорній землі життя було нелегке. Жителі Нижнього Єгипту повинні були дати собі раду, вирубати зарості очерету, осушити болота. Єгипетський очерет називали папірусом. У його заростях водилися змії, різноманітні птахи, хижаки, а в самій річці крокодили та бегемоти. Над мочарами літали хмари комах. Давні єгиптяни ще не наважувались селитися близько до річки, оскільки під час повені вода заливала поля та долину біля русла. Але з удосконаленням знарядь праці розпочався великий наступ на Нільську долину. Єгиптяни укріплювали береги, створювали насипи з глини та різаного очерету, споруджували греблі для того, щоб мул ліпше осідав на полях. У червні в Єгипті настає нестерпна спека. Небо ясне, нещадно палить сонце. Від спеки й відсутності вологи земля стає сухою, вкривається тріщинами, твердіє камінь. У таких умовах великі річки міліють, а маленькі пересихають. Проте з Нілом відбувається дещо дивне та незрозуміле. Вода в ньому прибуває і стає то зеленою, наприклад, завдяки водоростям з боліт, то темно-бурою, завдяки домішкам з вулканічного пилу з гір. Звідки вона береться? Що це за загадка? Ніл майже не має притоків, дощів у долині випадає мало, а річка починає розливатися. Річ у тім, що в горах, де містяться витоки річки, починається сезон тропічних злив, який відбувається щороку. Рівень води піднімається в середній течії на 13-14 метрів, а в дельті на 7-8 метрів. Найвищий рівень води припадає на вересень, а в грудні річка входить у свої береги.
Єгиптяни вважали, що повені відбуваються з волі бога річки Хапі. Мул, який приносив Ніл під час повені, осідав на полях, створюючи родючий шар. І єгиптяни винайшли спосіб використовувати вологу для власної вигоди. Саме ця система землеробства отримала назву іригація. Окрема сім'я або родова община самотужки не могла цього зробити. Тому для виконання такого завдання створювалася велика громада сусідів. Вожді та старійшини організовували працю з виконання складних робіт. Так формувалися цеглинки майбутньої держави. Місцеві називали такі громади сепат, а греки згодом іменували їх номами. Кожний ном мав власну територію, пов'язану із системою іригаційних споруд, і свій центр, обнесений мурами поселення. Поруч розміщувалось святилище місцевого божества. На всій території Єгипту було близько 40 номів. У той час зрошення, поливи та збирання врожаю становили головну турботу номарха, тобто правителя поселення, бо хліб був основним багатством. Тому кожний ном намагався захопити більшу територію, прилеглу до річки. Це призводило до сутичок і війн. Сильніші номи підкорювали слабших сусідів. Наприкінці IV тисячоліття до нашої ери у країні залишилось два великих утворення – Верхній Єгипет і Нижній Єгипет. Центр Верхнього Єгипту був у місті Гієроклеополь, а Нижнього – у місті Буто. Правитель Верхнього Єгипту носив на голові кеглеподібну прикрасу білого кольору, а правитель Нижнього – корону червоного. Війна між ними за долину Нілу стала неминучою. Збереглася легенда про війну бджоли, тобто багатого на вулики південного Верхнього Єгипту, та очеретинки, замареної північної дельти. Перемогла бджола, і правитель держави надів на голову обидва головних убори та об'єднав поселення всіх номів. За легендами, першим царем Єгипту став Гор-Аха. Він заснував нову столицю Мемфіс, у якій було збудовано храм богу Птаху і великий палац для царя. Від цього правителя єгиптяни відраховують правління 30 династій. Вони правили Єгиптом від 3000 до 332 року до нашої ери.